Як ви можете оцінити сьогоднішній діалог між Україною та Польщею? Чи він добрий і чи не загострюється він напередодні річниці Волинської трагедії?
Насправді це питання до політиків і до керівників обох держав, як ми будемо до цієї теми відноситись. Звичайно, це трагічна дата, і ми маємо вхилити голови над тими, хто впав жертвою цих страшних днів і місяців. Але насправді цю тему не можна політизувати і створювати з неї такі лінії поділу, які призводять тільки до розуміння того, що чиясь правда головніша. Дорога до поєднання, як я вже казав, іде через взаєморозуміння. І якщо ми продовжуємо ту справу, яку ми почали ще в грудні минулого року, це питання пов'язані з ексгумаціями, це питання пов'язані з встановленням могил, з працями істориків, які мають досліджувати кожну з тих важких сторінок, називати вбивць і злочинців, але також жертв, і спільно молитися над, вибачаючи один одному ці гріхи, то це дорога правдивого до поєднання, і ми будемо мати зміцнення наших відносин. Звичайно, як між сусідами завжди існують питання, проблеми, це природня справа. Мені здається, що ми працюємо добре, ми шукаємо нові ініціативи для того, щоб обидва суспільства відчували, що політики, дипломати і відповідні за двосторонні відносини особи працюють, віддають все належне для того, щоб ми мали практичні результати, а не тільки розмови в пресі.